І всім привіт! І це вже мій аккаунт. Та у мене Марія Р Черепах. І ну а що? І в мене дуже прикольна велика хата є. Ну це, коротше, таке, щоб вилупляти яйця різні. І тут на петах, <clears throat> як сказати. Коротше, сьогодні ми будемо відкривати такі от боксики. Їх у мене тільки 6. Більше я собі дозволити не можу, тому що мені лінь збирати гроші. Так. І зараз відкриваємо. Так, давайте. Сюди нажмемо. Так, раз, два, три. Подивимося, що нам випаде. І ого, зразу з обичного вообще круто. Капець. Так, тепер давайте поміняємо трішки локацію, дамо петові пети. І трішки поміняємо локацію. Давайте ось тут от на балконі. У мене ця хата не зроблена, бо я її недавно купила. Так. Сюди. Раз, два, три. О боже, я ці так окуляри хотіла. Дякую. Давайте зараз оберемо нашому пету, тому що я дуже сильно хотіла ці окуляри. Ура! Я така рада. Оці я дуже сильно хотіла. Так, давайте ці приберемо. Вони такі просто бібібішні. Я так їх давно хотіла просто. Я така рада, що я не можу. Я рада не тому, що мені легендарка попалася, а окуляр. Вообще. Тут це така зірка, коротше. Ну, зірка у мене була, але зараз нема. Ось. Не знаю, на що мені зірки. Ну, добре. О, прикольно, але у мене таких два. Два. <laughs> Ну нічого. Так. Відкриваємо і. Це що? Ну, добре. Нормально. <clears throat> Я вже дуже рада, що мені попались окуляри. Так, і необичний. Ну, нормально. Якщо ви думали, що це все, то це не все. Давайте я вам зроблю ще румтур по моїй хаті. Зробила я її недавно, тож у ній майже нічого немає, але все одно можна зробити румтур, в принципі. Ось тут ось у мене є такий ось, можна так сказати, басейн. Хто не знав, в цій хаті є секретка. Ой, чекайте. Треба трошки униз пропливсти. Та йолки-палки. Та блін.
Коротше, там є секретка, а я чогось не можу туди пропливти, я не знаю, що це таке. Ну, я не можу туди пропливти. Ось, так що. Там є, якщо пропливти, там є ще одна дирка і там є секретка. І це дуже цікаво. Так, ну тут у мене такий прохід дуже прикольний. Тут у мене, в принципі, нічого немає такого, тільки каса є, а також ось така ось. Ой, вибачте. Ось така ось. Я забула, як вона називається. Ну, коротше, пішли далі. Так, тут у мене радіо. Конечно. А чому воно не грає? Тупить щось. Ну ладно. Тут у мене такий от, можна так сказати, як полочка. Якщо що, там я вам нічого не буду показувати, от там, де я веду стрілочку, тож там у мене нічого нема. Я тільки вчора купила хату. Цю. Такі от годівнички, не знаю, як вони називають. Мисочки, ванна, туалет, а також раковина. Ідемо далі. Там я, коротше, закрила кімнату, тому що я вирішила, що в мене за дуже багато кімнат. <clears throat> Отут от така от кімната, коротше, спальня, і тут дуже багато різних крісел. Але я хочу зробити отут, зараз покажу. Тут, як іти по цих сходах, я хочу зробити отут ще одну спальню, щоб було якби краще, легше і все таке. Бо, ну, я зроблю, можливо, колись. <laughs> Далі, отут, а, це я вже показувала. Тут от таке от піаніно. Піаніно, так, йдемо далі. Тут у мене пусто. Тут у мене зона для петів. Так. Ну, ви виділи вже цю зону, в принципі, але я вам її покажу все одно. То, що я думаю, а вдруг вам цікаво, і я показую. Отак от. А вдруг. Я думала, що. Так. Давайте я ще помию пета і туди перейдемо далі. Ой, куди я його в лоток кладу? Та боже мій. Ой, все, мийся. Ідемо далі. Отут у мене спортзал. Ну, я ще тут спортзал не доробила. Ну, тут, коротше, треба качатися. Ну, я лежу, якби спати хотіла, ну, коротше, я на тому сплю, ну, то нічого. А ще я хочу собі купити бігову доріжку тут. І буде так от красиво, ну тут балкон, ви вже виділи, а далі там нічого нема. Ось тут взагалі нічого нема, тут нічого нема, там зверху нічого нема, ви бачили, тут теж нічого нема. І тут теж нічого нема. Так що Можливо, хтось вміє гарно будувати доми, я могла би заказати, щоб ви зробили <laughs> якийсь дім. Ну, мій, тобто дім, якщо хочете, звісно, я би могла би. О. Ну, просто, знаєте, щоб вам хтось зробив дім, є ось ця ось штучка. Ви додаєте і додаєте, як сказати, додаєте ту людину, яка вам має робити, кладете туди гроші, скільки попросить людина там за те, щоб зробити. І отак. Ну і всім па-па.